Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що класне і прекрасне поспішає у твоє життя. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про те, які яскраві події поспішають до тебе. Так, що вривається в твоє життя? У тебе може бути класне знайомство з колом людей, які можуть тобі підвищувати самооцінку або можуть допомогти тобі стати більш значимою, можливо, отримати певний статус. Це може статися для тебе випадково або під час якогось святкування, або під час якоїсь колаборації, зустрічі, це коли жінки об'єднуються для чогось, і там або знайомство, або пропозиція по типу «спробуй зробити отак», і ти подивишся, що в тебе вийде. І тут такий забавний момент для тебе, тому що якщо ти спробуєш і зробиш так, як ти хочеш, то в тебе далі йде дуже класний результат. Наприклад, ви можете обговорювати якісь бізнес-моменти, да? Або хтось ділиться, хто чим займається, там якась творчість, все, все, що може бути з цим пов'язано. Тобі кажуть, а ти спробуй це зробити, от просто, ну от зроби, да, там, зробити нарешті там ту фотосесію, да, або там запусти якесь своє перше відео, якщо ти хотіла там якийсь канал відкривати, можливо, якесь хобі, покажи, попробуй комусь продати. І ти подивишся, що в тебе з часом ця діяльність може вийти на потік, і ти можеш стати ніби як власником бізнесу. Перший момент. Другий момент, можливо, хтось з вас може обговорювати стосунки. Кохання, стосунки чоловіків, в когось навіть під час цього обговорювання може відбутися знайомство з чоловіком, і в подальшому ти можеш стати імператрицею, да, жінкою, жінкою, яка народжує дітей, да, яка виходить заміж, і тут міняється статус. Для когось це може бути пропозиція по роботі, яка точно так само може приносити тобі задоволення. Що ще поспішає у твоє життя? Хтось знаходився в ситуації страху і переживань, ти ніяк не могла зважитись, почати щось робити. Причому ти знала, що в принципі, якщо хоча б почати, в тебе там може бути класний успіх. Але оцей от перехід, можливо, там вихід з некомфортного місця, можливо, тобі не хотілося залишати те, за що ти довго трималась, тут було дуже-дуже-дуже багато страхів. Ти ніяк не могла це зробити. І тут ти починаєш розуміти, що, в принципі, вихід можливий. Для когось це вихід із депресії, для когось це вихід з якоїсь хвороби, або, наприклад, ти позбавляєшся від місця, в якому ти знаходишся, і ти звідти абсолютно, ну, я не скажу, що абсолютно комфортно виходиш, але переступаючи свій страх, приходиш до дев'ятки пентаклів. Ти розумієш, що <laughs> класно, що я це зробила, і причому я навіть не очікувала, що це може принести такі класні результати. Ти будеш дуже задоволена цим моментом. Що ще поспішає в твоє життя?
Для когось може бути подорож або поїздка з чоловіком і з жінкою кудись у приємне місце. Можливо, це ти є та жінка, яка з чоловіком їде або на відпочинок, або в якесь приємне місце, де тобі буде тепло і класно. Для когось це може бути в теплі краї, на море, на сонечко, але це більше про відпочинок. Для одиниць може програтися потеплення у стосунках чоловіка і жінки. Це не обов'язково пара. Це може бути, вас може поєднувати і робота, і, не знаю, вплоть до того, що це може бути навіть сусід, да, або там сусідка, з якими ти не знаходила спільну мову, і тут у ваших стосунках просто йде таке відчутне потепління. І ти розумієш, що ти можеш бути корисна цим людям або цій людині, да? Або ви можете бути корисні один одному. І ваша співпраця може надалі бути такою, коли чоловік про тебе може потурбуватися або посприяти твоєму розвитку, можливо, навіть твоєму благополуччю. Ці події реально поспішають твоє життя. Да? За картою колісниці це станеться дуже-дуже швидко, можливо, для когось навіть дуже і дуже неочікувано. І ти навіть не будеш встигати. Така, ой, як, як все швидко, як все швидко, як мені все і одночасно встигнути. Ти встигнеш. Да? Не забувай, що ти можеш уповільнюватися, йти маленькими кроками, більше довіряй, довіряй людям і більше довіряй світу, вищим силам, да, як ти це називаєш. В тебе має йти все на краще. Щиро вам дякую за те, що ви приходите на мої розклади. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі про те, як програється цей розклад. Якщо ти хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.